ГУР оприлюднило імена 13 російських командирів, які, власне, були дотичні до ракетного терору проти України. Головне управління розвідки Міністерства оборони оприлюднило імена російських командирів, причетних до ракетних ударів по Україні. Про це повідомляють наші колеги з РБК України з посиланням на офіційний сайт ГУР. Українські розвідники опублікували дані 13 воєнних злочинців з-поміж командного складу російської дальньої авіації. Всі вони причетні до планування та організації ракетних ударів по Україні. Серед них генерал-лейтенант Сергій Кобилаш, командувач російських ВПС, заступник головнокомандувача повітряно-космічних сил РФ. Окрім цього, генерал-майор Сергій Кувалдін, це командувач дальньої авіації, генерал-майор Олег Пчела, заступник командувача дальньої авіації, полковник Сергій Шевіль, начальник штабу та перший заступник командувача дальньої авіації. В оприлюднених даних інформація щодо місця проживання та реєстрації воєнних злочинців, номери телефонів, електронна пошта, номери полісів держстрахування і податкові номери. ГУР також наголосили, що ідентифікація осіб з-поміж командного складу Збройних сил країни-агресорки є одним із пріоритетних напрямків роботи. Всі матеріали спрямовуються до національних та міжнародних механізмів правосуддя для подальшого притягнення винних до відповідальності. Ось така з'являється цікава інформація. І, зокрема, говорячи про удари по території нашої держави, про сьогоднішню атаку вночі та вдень, розповів також про неї і наш постійний експерт Валерій Клочок. Він поділився більш детальнішу інформацію про обстріл України, про наслідки та жертв. Ну і, звісно, також розповів трохи і про удари по території Російської Федерації, про що будемо говорити згодом, ну а поки що уважно його слухаємо.
Повідомлялося про вибухи у Києві, на Чернігівщині, Запоріжжі, у Львові, в Івано-Франківській громаді, на Хмельниччині, у Рівному, в Одеській області. Якщо когось не назвав, друзі, вибачайте, але фактично прилітало по всій території України. Польща піднімала винищувачі через масовану атаку Росії, коли ті били по нас. Росіяни завдали понад 10 ударів по Запоріжжю. У місті нині фіксується перебої зі світлом і водою, горить підприємство, є загиблі та поранені. Понад 73 тисячі абонентів в області залишилося без світла, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Голова ОВА Федоров також повідомив, що внаслідок ворожого удару без електропостачання залишається понад 67 тисяч абонентів обласного центру та понад 6 тисяч в самій області. На Львівщині двоє загиблих, ще двоє травмовано. Львів нині затягує дуже густим чорним димом після прильотів. Радять щільно зачиняти вікна і не виходити на вулиці. У самому Львові після атаки 5 жовтня загорівся індустріальний парк «Спарроу». На Харківщині внаслідок ворожого обстрілу загинула жінка, на Дніпропетровщині є постраждала, пошкоджено приватні будинки, господарські споруди.
Легкова автівка і вантажівка. Зачепило лінію електропередачі і газогін. На Чернігівщині росіяни атакували об'єкти інфраструктури. Рятувальники працюють на місцях ударів та ліквідовують наслідки обстрілів. Внаслідок нічної ворожої масованої атаки на Вінниччині є влучання в промисловий цивільний об'єкт. За інформацією, яку надає обласна військова адміністрація, станом на зараз постраждалих в цьому регіоні немає. Але загалом ситуація вкрай складна. Після ночі росіяни активно б'ють по газотранспортній системі, системі електропостачання, індустріальних об'єктах, які необхідні для військово-промислового комплексу України, і в тому числі знищують цивільних. Укрзалізниця ж повідомляє про те, що перебудує маршрути до прифронтових регіонів через загрозу атак Російської Федерації, бо через постійні обстріли Росії Укрзалізниця не може забезпечувати рух потягів згідно того графіку, який був раніше. Ризики великі, і аби їх зменшити, вони ухвалюють відповідні рішення і закликають пасажирів віднестися з розумінням, тому, друзі, слідкуйте за інформацією. Але вдалося і нам трішки покошмарити росіян. Вночі наші дрони атакували нафтопереробний завод компанії «Лукойл» у Нижегородській області. Які конкретно результати цієї атаки, будемо дізнаватися згодом. Очікуємо офіційного повідомлення від Генерального штабу Збройних сил України.
Ну і також поговоримо про те, що ГУР вже назвали кількість, власне, є інформація від ГУРу про те, що вони називають кількість українців, яких евакуювали з різних країн світу. Перейдімо до цієї частини нашого етеру. Поговоримо про те, як ніхто не вірив в Україну, але ця інформація розвінчилася. Отож, у межах місії евакуації з різних країн світу із 2021 року вдалося евакуювати понад 1,5 тисячі українців. Про це проінформувало 4 жовтня Фейсбук Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Далі цитую. Із 21 до 25 року команда ГУР Міністерства оборони України спільно з колегами з МЗС України реалізувала низку успішних евакуаційних операцій у регіонах і країнах, де безпекова ситуація ставала загрозливою для наших громадян, йдеться у повідомленні. Окрім порятунку українців, допомогу в межах евакуаційних місій України надали сотням іноземців, наголосили розвідники. В окремому матеріалі ГУР нагадав, що українці почали евакуювати 21-го року, коли в Афганістані після виходу американських військ виникла складна безпекова ситуація, пов'язана з наближенням сил талібів. Окрім того, українців евакуювали з Ізраїлю, Ірану, Ємену, сектору Гази, Сирії і Лівану з Суданом. Значення операції з порятунку наших громадян виходить значно далі самого лише гуманітарного виміру. Подив евакуйованих із-за кордону українців, яким держава прийшла на допомогу в тяжку хвилину, свідчить, що ніхто з них на неї не сподівався, не вірив в Україну, заявили в ГУР. Ось така цікава інформація, про яку зазначали у темі цього випуску.
Ну і далі також будемо говорити, продовжувати про дрони, про Європу, про ситуацію, яка складається там, адже новини не вщухають. Кожного дня з'являється дедалі більше інформації, дедалі більше стає напруженішою ситуація в Європі стосовно Російської Федерації та її війни проти України. Отож і зараз Норвегія відправила винищувачі F-35 до Польщі для охорони кордону від Росії. Норвегія відправила винищувачі F-35 до Польщі для посилення протиповітряної оборони НАТО на східному фланзі. Літаки будуть готові перехоплювати російські дрони та літаки у разі порушення польського повітряного простору. Норвезькі винищувачі F-35 розпочнуть свою місію протиповітряної оборони НАТО вже цього місяця. Пілоти збиватимуть російські дрони та літаки у разі порушення кордону, хоча остаточне рішення про використання цієї зброї залишатиметься за командуванням Альянсу. Норвезький уряд оголосив, що норвезькі пілоти, які з жовтня будуть розміщені поблизу Познані, будуть готові збивати російські дрони та літаки, якщо вони порушать польський повітряний простір. Ну, зокрема, також поговоримо і про Польщу на тлі всіх цих подій, адже знову ж таки поблизу Варшави виявили повітряний об'єкт. Це, ймовірно, був дрон. У суботу ввечері неподалік Варшави виявили повітряний об'єкт, ймовірно, безпілотник. Поліція розслідує інцидент під контролем прокуратури. Про це повідомила місцева поліція та військова жандармерія. Далі процитую. Мазовецьке відділення військової жандармерії у Варшаві під керівництвом прокурора відділу військових справ Варшавсько-Урсинівської окружної прокуратури проводить заходи на місці виявлення невпізнаного повітряного об'єкта в селі Заремби Вархоли Островського повіту, повідомила у соцмережі X військова жандармерія. У поліції Мазовецького воєводства поінформували, що невідомий об'єкт виявив чоловік у суботу ввечері після 18-ї години у полі. Правоохоронці закликали всіх повідомляти про виявлення підозрілих об'єктів. Як повідомлялося раніше, нагадуємо, що 10 вересня в Польщі збили дрони, які неодноразово порушили повітряний простір. Для перехоплення повітряних цілей підіймалися винищувачі. Відтоді у Польщі в різних місцях країни періодично виявляють елементи російських безпілотників.